Програму представляє Turkish Airlines.
Мальдіви – це такий собі земний рай із майже 2000 коралових острівців, які хтось ніби навмисно розсипав по чистих водах Індійського океану. На одному з них розкинулася столиця Мальдівів – Мале. Вона, до слова, єдина в світі столиця острів, яка займає невеликий атол від краю до краю. Тому чимало служб столиці перенесені на сусідні острови. Фактично весь острів у довжину можна пройти за 35 хвилин. Головна пам'ятка Мале – мечеть Велика П'ятниця, яка прикрашена золотим куполом. На її території розташований ісламський центр. Ця найбільша мечеть Мальдівських островів одночасно може вмістити понад 5 тисяч осіб. Серед інших визначних пам'яток столиці – президентський палац, національний музей, розташований у парку Султана, і поховання легендарних мальдівських святих. Архіпелаг – одне з кращих у світі місць для дайвінгу та снорклінгу, плавання з маскою і трубкою. Тут для цього є все: безлюдні острови, теплі та кришталево чисті води з видимістю, яка перевищує 30 метрів, багаті рифи і різноманіття морських мешканців. З дайвінгом на Мальдівах може змагатися тільки риболовля. Звичайно ж, у відкритому морі. Човен можна винайняти у місцевих, а можна замовити тур на яхті з повним сервісом. Відомі Мальдівські острови і своїми спа-центрами. Тут це цілий ритуал: спокійна музика, приємні аромати, прохолода і красиві види тропічних островів. Хочете романтики? Не забувайте, що саме на Мальдівах чимало закоханих вирішують одружитися. Спеціально для вас організують незабутнє весілля на безлюдному острові. Церемонія, щоправда, символічна. Жодних офіційних документів тут вам не видадуть. Радимо хоча б одну ніч провести в бунгало на воді. Затишний дерев'яний будиночок, навколо безмежні водні простори і заспокійливий шум хвиль. Враження на все життя. Зручно дістатися до Мальдів завжди можна літаками авіакомпанії Turkish Airlines. З України спершу потрібно долетіти до Стамбула, а вже з аеропорту імені Ататюрка вирушає прямий рейс до Мале. Перевізник, до слова, здійснює перельоти в Стамбул шести найбільших міст України. Вирішивши скористатися послугами Turkish Airlines, можете бути певні, Ви летите з найкращими, адже у 2013-му авіакомпанія третій рік поспіль стала найкращою у Європі за даними міжнародного рейтингу Skytrax. Крім того, Turkish Airlines – світовий лідер за кількістю країн, в які здійснюються польоти. Більше 240 напрямків по всьому світі.